Валерія Борисівна, отже, друге видання антології єврейської поезії в українських перекладах, перекладах з їдишу. Як на мою думку, це подія, і я думаю, що це не тільки я так думаю, я пам'ятаю, як раділи з виходу цієї книги багато з наших колег, друзів. І я би попросив вас трохи розповісти про цю антологію, дати їй якісь параметри, розповісти про тих авторів, яких представлено, про перекладачів, про роботу над книгою, якщо можна, коротко, а потім вже ми будемо далі продовжувати розмову.
Добре, дякую. Ну, річ у тім, що, ну, як мені казали, ця ідея, ну, взагалі, як будь-яка ідея, вона блукала по різних головах і то, значить, випливала на поверхню, то виринав, то потопав, <laughs> як той човен. От, поки вона не зустрілася от з вами і зі мною. Коли це вже, ну, якось стало, з ідеї стало матеріалізуватися якимось чином. Ну, потім підключився, звичайно ж, Вел Чернін. Але проблема була... Річ у тім, що взагалі за радянських часів багато що перекладалося, але перекладалося вибірково. Перекладалися в основному ті поети, які мешкали тут, в Україні. Потім, ну і в них не все перекладалося. Тобто були такі речі, які залишалися їдишем, а їдишем читав все ж таки вузьке коло читало людей, тому це не до всіх доходило, ті гострі речі, які писали ці поети. Ну, от, скажімо, Квітка знали винятково як дитячого поета. Так само, як Дріза, припустимо. Не знали їх речей, які були, ну, на вищому, можливо, рівні. Хоча, звичайно ж, дитяча література, як то кажуть, для дітей треба писати так само, як для дорослих, тільки краще, але, тим не менше, в них були більш серйозні речі. А окрім того, існували ті поети, які становили, я б сказала, гордість єврейської літератури, єврейської поезії, які тут або не перекладалися взагалі, бо вони жили десь за межами Радянського Союзу, а тим більше за межами України. От що ще. Бо, припустимо, той самий Тейф, який жив в Радянському Союзі, але в Україні він не перекладався.
Або Кульбак, або Ізі Харик, які жили за межами України. А перекладався, припустимо, Перец Маркіш. Але що перекладалося? Тобто найкращі його поезії – це 20-30 роки, самий початок 30-х років, і потім ті, що були в війну і після війни. Тобто те, що він встиг, звичайно, до 48-го року, коли його заарештували. Але ті речі тут не перекладалися. Перекладалися ті речі, за які, мабуть, йому потім самому було соромно. От. А окрім того, існує велика когорта поетів, які жили за межами взагалі Радянського Союзу і які були дехто під офіційною забороною, дехто під неофіційною, принаймні про них, про їхню творчість тут ніхто не знав. Ну, зокрема, це стосується класика єврейської літератури Урі Цві Грінберга, це стосується, припустимо, чудового поета Мані Лейба, не менш чудового поета Іцика Мангера. Це поети першого ряду, які тут не були відомі зовсім. Яка була наша задача? Спочатку в нас була така ідея зробити тих поетів, тобто зробити книгу перекладів тих поетів, які якимось чином пов'язані з Україною. А потім це коло якось розширилося. Тобто, окрім тих поетів, які тут мешкали, яких кого перекладали, кого не перекладали. Ну, припустимо, от Бяліка українською не перекладали, хоча російською були переклади. Мейера Хараца, по-моєму, ну, перекладав, звичайно, Мойсей Фішбейн, але не друкувалися ці переклади за радянських часів. А потім додалися і класики, і поети, можливо, другого ряду, але без яких єврейська поезія була б неповною.
Я думаю, що не будемо перелічувати, бо я думаю, що більше імен не знайомі нашим глядачам.
Ні, не будемо, бо тут майже 100 поетів представлені в цій антології. Тобто це величезна робота. Але, ну, я ж вже сказала про роль Велвела Черніна, який оцей перелік імен, які ми мали включити в антологію, це, мабуть, його заслуга. Але в нас не було деяких оригінальних текстів. І тут, в Білій церкві, там десь у підвалі виявилися томи антології, яка була видана в Буенос-Айресі свого часу, і де, ну, представлені майже всі ті поети, яких ми хотіли включити в цю антологію.
Ці майже 100 поетів, 90 з чимось, які представлені в цій антології, це ну, велика, велика і блискуча робота як професора Черніна, так і ваша. Бо, наскільки мені відомі інші антології, які виходили англійською мовою, польською мовою, вони менші антології. Отже, українська одна з найбільших в світі. Як ви думаєте, наскільки ці переклади, правда, там серед перекладачів і Лукаш, і Ліна Костенко, і Іван Франко, і Тичина, і Рильський, і Рич, наскільки вони ввійшли в українську культуру? Бо ну, це, де ми говоримо не про літературу їдишем, бо існування тієї культури практично сьогодні на нашій території завершується. Отже, дякувати вам і вашим колегам, ці вірші, ті тексти продовжують життя в українській культурі. Так, прошу дуже коротко спробувати відповісти, наскільки, з вашої точки зору, вони стали феноменом української культури, во всякому разі, певні з тих текстів. І потім прошу почитати, якщо можна, поезію.
Добре, дякую. Ну, я не знаю, зараз настільки все розрізнено, і ми якось одні з одними мало дуже спілкуємося, тому я не знаю, який резонанс. Але я знаю, що ця поезія взагалі вона збирає аудиторію. І збирає не тільки єврейську, а здебільшого українську аудиторію. І принаймні людям цікаво читати от тих поетів, які перекладалися російською, не перекладалися українською. Ну а тих, які не перекладалися ні тією, ні тією, мені здається, тим більше цікаво читати. Зараз оці переклади.
То прошу вже перейти до читання, якщо можна, і представити.
Так. Дякую, дякую.
Я думаю, що в нас є можливість два вірші прочитати, ну, найбільше три.
Ну, от тут, ну, зараз настільки актуальний, і навіть для України. Називається він, ну, знаєте ж, що всі знають, що їдиш, ну, він вважався такою домашньою мовою. Іврит – це була офіційна єврейська мова, літературна. А тут от такий вірш Моріса Вінчевського, називається «Жаргон». Ось хтось, зачувши наспів мій, зневажливо всміхнувся. Доволі, хлопче Веремій, ти б, їде, схаменувся. Що, поетичний цей жаргон? Фантазії облишти. Хай ним спілкується сморгонь, але ж писати вірші? Відповідаю, мова клуні, та в кожного свій гонор. Ще, мов латуні, виблискувач жаргону. Ні, друже, я не схаменусь, не кину кпиний спів. Щоб їх я їдишем клянусь, і дурень зрозумів.
Я вважаю, що цей вірш, він актуальний і для сучасної України. Ну, ще я хотіла прочитати переклад Лукаша. Це з Давида Гофштейна «Жага». І ось мене до себе притягло жаги затруте джерело. І щось мене до тебе привело, великий голоде. Я відітхнув, лускою злазить з мене леп, що був налип, як я пірнув в печерний глиб, і хлюпав глей глибкий мені над головою. Хто це горить жагою, як я так молодо? Я сиву старість геть стряхнув і бронзовію наготою. Між запальними з запальних, між молодими з молодих, моя стара рука сьогодні найпружніша, найніжніша.
Дякую, Валерія Борисівна. Я думаю, що ця антологія – це певний крок для тої роботи, ну, яку всі ми разом повинні виконати. Це історія, яка практично не написана, історія контактів українсько-єврейських. Ми знаємо, тут представлені переклади їдишистської поезії українською. Дуже багато було перекладів української поезії їдишем. Зрозуміло, коли вже були репресії і проти українських, і проти єврейських, і поетів, і письменників. А потім наступні десятиліття, коли не було спеціалістів, які б могли перекладати ті тексти, це майже не існує в суспільній свідомості. Я дуже радію тому, що ви перекладаєте ці вірші. І дуже радію тому, що сьогодні до нас прийшли молоді українські дівчата, які перекладають з їдишу. Я думаю, що це, ну, якась знакова подія. Такого не було впродовж трьох поколінь. Ну, на це надія. Я сподіваюся, що це ці сторінки солідарності, певної взаємодопомоги, нормального існування культур, вони будуть ще написані. Дякую вам дуже за цю книгу і сподіваюся на наступні, які будемо радо з вами разом готувати. Дякую.
Дякую.